Відзначити Христове Воскресіння з користю для війська. В Івано-Франківську з нагоди Великодня проведуть низку благодійних акцій, ярмарків та майстер-класів. Усе задля того, аби наше тилове місто акумулювало кошти на допомогу Сил оборони України.
двадцять шостого квітня о тринадцятій годині Департамент освіти у сквері Руської Трійці організує і проведе ярмарок на підтримку Збройних сил України «Вироби своїми руками». Також на вулиці Лесі Українки ними буде організовано фотозону «Сад великодніх фігур», яка проводиться щорічно. Спільно разом Департамент культури і Департамент освіти вже декілька років поспіль ми обираємо одне з наших дерев, дерев у наші писанки, які виготовлені руками наших діток. тридцятого квітня у молодіжному центрі «Рух» Департамент молодіжної політики та спорту для всіх охочих організує майстер-клас «Розпис великодніх писанок».
У перші травневі дні традиційно відбудеться ярмарок «Купуємо Івано-Франківське, даємо роботу івано-франківцям». Місцеві підприємці представлятимуть свою крафтову продукцію. третього травня найкращим учасникам ярмарку вручать відзнаки.
Другий день свят, шостого травня, у Палаці Потоцьких відбудеться виставка давніх поштівок про місто із колекції краєзнавця, колекціонера Зиновія Жеребецького, оновлена і доповнена, і буде з ним організована також зустріч. Департаментом культури е Міський народний дім біля церкви Юди Тадея теж уже традиційно другий день свят будуть відбуватися гаївки.
Також у кожному селі Івано-Франківської тергромади поблизу храмів відбудуться гаївки та благодійні ярмарки. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.